Вітання глядачам каналу Платтятерапія. Привіт, шановні гості, дорога родина. Привіт, мої дорогі зайчики. За вікном дощ. А в мене на городі бузина, в Києві дядько. А в мене ось така сукня оверсайз. Її ще можна назвати сукня-сорочка. І трішечки деталей крупного плану зблизька. Я думаю, що ви встигли роздивитись деталі. Отже, що це таке? Вона досить таки цікава. Цільного крою тут пояс, тканини пішло багато. Ну, от захотілося щось таке мені пошити. Щось таке незвичне. Зараз будуть знов любителі якогось там міра чи якихось там планет писати, що це халат. Насправді так, це по факту сукня халат або сукня сорочка, комусь, може, це буде і халат. Ну, насправді це ось такий крій повністю на запах. Насправді крій складний. Тут є комірчик, можна носити навіть ось так. Лінія плеча спущена, як сорочка, є кишеня, є кокетка, є ось така складка, і є призборка позаду, щоб це виглядало начебто як сорочка, підв'язана якоюсь спідницею. Тобто досить такий цікавий крій. Далі розв'язую, я показую, що тут у нас є. Тут у нас є оця деталь, вона, до речі, цільна. Бачите, ось. Ця деталь цільна, тут обтачка, комірчик. Десь я тільки що бачила якусь нитку. Зараз подождіть, поки побачила, обріжу. Так. Тобто тут в пояс, тут в пояс ось вшитий в боковий шов, отакий круглий. Теж подвійний, бачите, такий як хустка. І він зав'язується. З цієї сторони мотузочки. І ось повністю розщепляється це плаття. Тобто, по факту, об'єм талії в цьому платі можна контролювати за допомогою ось цієї верьовки. Дужче нижче підтягувати. <clears throat> Отака от сукенка. Манжетик з підворотом. На себе зараз одягати не буду. Дивіться, тут можна перекрутити декілька разів, до речі, і зав'язати, тоді трішечки зміниться фасон.
Ось так. А можна просто зав'язувати, як є. Ось цю штуку її можна всередину підвертати. До речі, є на каналі червона спідниця. Схожа, коли ми надягаємо її, то виходить схоже. Є на каналі урок. Хто дивився, той молодець. Ось опущу трохи нижче, щоб вам е, видніш було. Ось такий досить красивий фасон. Під кедіки, мені здається, що і тут виглядає ось просто як сорочка, бачите, з таким ось, можна ж його й вище, щоб геть виглядало, начебто це сорочка з напуском. Отаке. Ідея не моя, насправді. Зайчики, ідея не моя. Це Лямур ПЕРДЮ, це французьке було плаття, показую його. Ось. Було. В мене було це плаття, воно трішечки, ніж оце, що я зробила, трішечки коротше. Ось воно, я його повністю розпотрошила, як ви бачите, ось. Зробила з нього вчора викрійку. Оце ось все повністю з його передрала, грубо кажучи, на папір. <clears throat> Ось. Дивіться. <clears throat> Фабріку in France, бачите, це було французьке плаття зі штучного шовку. Воно там було вже на ньому у мене кілька затяжок. І тому я вирішила просто його розрізати і зробити з нього викрійку. І зрозуміти, як же воно там пошито. Ну, то есть таке. В мене інколи таке буває. Так би просто ця річ поїхала в село, а так вона принесла величезну пользу і стала для мене викрійкою. Щоб мені не догадуватися, як воно там пошито, ну, в принципі, можна було б догадатися, або можна було б, наприклад, перезняти. Взагалі, ну, кому нужне те плаття, якщо там на ньому вже було пару затяжок по спинці. Тож, це повністю один в один, щоб не писали оці знову, що щось там мене неправильно покроїло. Ні, я нічого не вигадувала, я взяла французьку викройку і зробила ось таке французьке чудове плаття. До речі, воно продається. Тепер тканина. Я використала стовідсотковий натуральний полірований котон. Він ще, до речі, і майже не мнеться, що до нього величезна перевага. Сукня оверсайз, там навіть розмір не вказаний. Ну, орієнтовно від, від сорок четвертого до п'ятдесятого розміру вона йде включно, тому що тут і плечі такі, виглядає досить таки цікаво. І все-таки мені здається, що більш вона підійде під спортивне взуття, тобто під кедіки, під кросівки, ну, за рахунок того, що це така як сорочка.
От, тканина досить цікава, зараз модні такі принти. Тепер показую, ось в мене на столі викрійка. Те, що я вчора робила. Значить, все попереписувала, скільки чого, ось дві штуки того, нижня частина, навіть кишеня. От це вчора, знаєте, називається, як собаці нема що робити, то вона лиже сраку. А я сама собі знаходжу такі складні насправді моменти. Ну, уявіть, розрізати це плаття, потім його перемалювати, перенести навіть на папір з усіма деталями. І от що б я б хотіла б м, змінити, можливо, в цій викрійці, да, щоб розхід тканини був не такий великий, тому що ось дивіться, це тільки одна оця половина, те, що цільнокрою, ось вона виглядає ось так. Тобто більше метру іде тканини тільки на оцю передню половину. Уявляєте, який великий розхід? Тобто це плаття за рахунок, тобто оце ось зшивається між собою, отут. І виходить отой передній хвіст. Ну, ви зрозуміли, оце ось. Бачите? Щоб вийшло от з такою оцею драпіровкою. От. Можливо, якось зробити простіше, можливо, якось можна було б зробити ще якось інакше. Ну, от в мене вчора такий був порив, і я от цілий день, ви ж бачите, гралася з оцим. <clears throat> Друзі, якщо є оцей котон в Занні, я не знаю, чи він є, йому, може, давненько він був придбаний, дивіться на нього поближче. Я вам його покажу. Ось такий він. Дуже крута якість, полірований. Взагалі бомбічний. Я не знаю, чи він зараз там є. Якщо є, це саме був Занни, то зверніть на нього увагу. Якість то, що треба. Я не про це. Я про те, що можна, наприклад, це плаття сорочку зробити на запах, і спідниця трапеція, і оцю сторону не робити такою складною, а просто пришити якийсь бантик і теж, щоб зав'язувалось. Можна так. Тут дуже цікаво боковий шов уходить ось наперед за рахунок того, що нижня частина плаття по трапеції, а оці прямі, тобто досить такий цікавий Лямур ПЕРДЮ крій французький. Тепер кажу Лямур ПЕРДЮ. Ну і сама сукня виглядає досить таки незвичною та цікавою. Друзі, продається після влогу, можете придбати, хто хоче. Не зря ж я зшила вчора її цілий день, як ви бачите. Не зря. Я думаю, що не зря. Ось таке вийшло плаття. У мене ще є дівчата, які хотіли ще з минулого літа плаття, щоб я їм повторила. Поки що в процесі. Я просила мене не підганяти. А сьогодні ще мені трохи й голова болить, отут з лівої сторони, мабуть, через цю погоду за вікном, ви бачите, що робиться. Де дощ не перестає.
То якось так мені сьогодні трішечки важкувато, але думаю, щось буду робити, відволікатись. Бо яка різниця, що я ляжу, буду лежати, дивитися телевізор. Голова все одно важка. Вона не болить настільки, щоб пити таблетку, но і не супер хорошо. Ну, видать, таки давить. Я й тиск поміряла, хтось там писав, <clears throat> щоб я міряла тиск. Друзі, я його міряю на постой, бо я живу з однією ниркою. Це в мене як добрий день <laughs> міряти тиск. Я його постійно контролюю. Як не крути, тож маю контролювати. <clears throat> Тож це проблема не в тиску, це або з погодою щось зв'язане, або тиск нормальний, пульс нормальний. Я думаю, що це із-за цієї погоди. Атмосферний тиск міняється і воно таке. То я трошки на е, цьому, <clears throat> на чамардаках, але робити щось маю. Тож зараз зроблю схоже, але не таке. Хочу зробити на базі отої викрійки трошечки по-другому. Ще один фасон плаття придумати. Оце ж так. Як щось хочеться робити, то ніколи собі не відмовляйте. Мені постійно хочеться щось робити. Я навіть коли бачу якесь плаття цікаве в вітринах магазину, я заходжу, отако, знаєте, підходжу, дивлюся, як пошито. Ну, буває таке, що взагалі не, не зрозуміло, як пошито. От, то в мене така практика з дитинства. Розрізати, подивитися, як пошито. Розпотрошити пальто, подивитися, як воно продубльовано. Взагалі в мене немає якогось, знаєте, стопу, щоб е, боятися різати. Я взагалі не боюся розрізати. Ну, спортиш, то й спортиш. Це ж таке. Зате ти получив досвід. Друзі, тож ви так само можете взяти речі, які, наприклад, там трошки зіпсовані або вже вам набридли, розпотрошити і на базі цієї речі зробити викрійку. Красота! Ось в мене є така тканина, присилала мені, здається, її Юля із Одеси. Мені в подарунок. Юлічка, привіт вам! І от сьогодні ця тканина отако на мене подивилася. Хоча, ну, їй важко було на мене глянути. А чого? Тому що, ось дивіться, настільки цій тканині звідси важко було на мене зиркнути. Але вона свого добилась. От вона на мене зиркнула, ця тканина сьогодні. І я з неї буду зараз кроїти. Дуже схожа на Hard Soft, це, мабуть, він і є. Дуже класний, не пар-, не парящий, абсолютно не прозорий, підкладку не треба. От, то е, зараз щось буду я чудити. А чудити я буду теж, типа сорочку, тільки щоб не було отак от, а зроблю я. От візьму, використаю цю викрійку, що в мене є, тільки трішечки її видоізміню. Заверну оце ось сюди.
Тобто це в мене була ота викрійка, тільки я заверну ось сюди, зроблю на запах, але залишу комірець. А спинка вже буду дивитися. Кокетку залишу, а чи буде призборка, чи ні. Ви зрозуміли. Отак, друзі. З одного й того самого практично, да? Я от буду трошки відоізміняти, поки не доб'юсь якогось такого вау-результату. В принципі, мені здається, що він і так має бути вау. Крою я завжди на лице. Чому? Тому що якщо є якісь огріхи на тканині, то ви, є у вас шанс, що ви їх побачите. Та й таке, зайчики. Вчора дуже багато гарних коментарів написали. Дякую вам величезне за вашу підтримку. Мені теж приємно читати вас. Бачите, що на каналі дуже багато однодумців. Багато хто пішов після вчора чистити, чистити свої праски. Викрійку ми завжди розкладаємо по ширині тканини. Ось проходить кромка, і ось, отак як іде, завжди кладеться по ширині тканини. Бо знову понабігають любителі міров різних і планет. У них там взагалі щось таке в голові е, дуже незвичне. Так, це я хочу достати ручку для тканини. А, ось ж вона в мене є, тільки синя. Яка краще буде видно? Ось синя ловко видно. У мене, бачите, ціла кавратка цих різних ручок. Зайчики, з вами поговорю, то трошки відволічуся від голови. Надіюся, що пройде, бо дуже мені не хочеться пити ці таблетки, як вони мені вже надоїли, що вам не передати. Так, тут, мені здається, трішечки лінію оцю можна отак от, отак от зробити. Отак овочки. Тут вже буде обточка, мабуть, що. Зараз все буде видно, друзі. Так я це роблю. Потихеньку. Це в мене такий релакс. Вчора переписувалися ми, підписниця мені часто пише, то каже, що не могла шити, в неї такий був ступор, оце тільки зараз почала. І малює людина картини красиві. От, я кажу, добре, це ж добре, що щось ви знаходите для себе, що вас заспокоює. Молодці, зайчики. Не обов'язково шить, робіть те, що вас заспокоює. Відволікайтеся від якихось дурних думок, бо кожен день, якщо е, читати тільки ці новини, то можна чокнутися. Цей негатив, він нам не до чого. Нам треба зберігати свій нормальний емоційний стан.
От і все. Часто запитують за ножниці. Це ножниці. Я постараюсь перевернути відео. New Sharp. Це Тайвань. Номер саме триста тридцять сім. В мене ще я купляла ось триста тридцять сім. триста тридцять сім – це довжина леза. Ще я купляла триста тридцять сім А, вони типа для шифона, але мені вони не сподобались. Те саме, тільки якась мікрозаточка леза, мені вона не сподобалась. А оці ось пишу різні номера, тому що одні раніше купив, одні пізніше, і вони все рівно всі різні. Одні якось менш зажаті, одні якісь тугіші, хоча ручка одинакова. І навіть лезо, я відчуваю, що вони навіть по-різному ріжуть. Можливо, різні партії, ви зрозуміли. Десь одні тугіші буває, одні буває такі, ну зовсім легко ними різати. Тому я їх використовую для різних тканин, і отак в мене їх багато на столі. В мене інколи може чотири лежати оцих ножниць. В основному я користуюсь ними. Це одні з моїх улюблених. Ще є дешеві Занни. Раніше вони коштували сто сорок гривень. Я не знаю, скільки вони коштують там зараз, друзі. Дуже хороші. Ось вони виглядають отак. І ще зверху був чехольчик. Тож дуже вони гострі. Єдине, що в мене претензія, що тут е, ручка тільки на три пальця, ну на мою широку руку. То або отак кроять, або деякі зайчики кроять, що отак пальчик виставлять. Мені так не подобається, краще отак. Ще питали в мене про електроніж. Боже, да він в мене є давним-давно. Дуже дорогий фірмінний. Цей що, іменно електричний. У мене з ним любові не вийшло. Продавати я його не буду, то мій феншуй. Щось я думаю, а вдруг він мені ще пригодиться. В мене це все є. Ви що? Щоб в мене до такого не було. В мене є все. І повірте, все, що от є, я вже, мабуть, що перепробувала, ну майже все, що є. І електроножі, і дискові ножі, що хочеш. От щось, бува, не заходить і все. Це якби в мене там на стіл був по сорок плать, знаєте, я вирізала, то він би мені, звісно, що пригодився. А так, боже, скільки мені, скільки я там шию. Скільки я там шию. Зайчики, для мене шиття це більша творчість, ніж якась, знаєте, от робота там на швидкість чи там на ще щось. Звісно, я працюю, щоб заробити якусь копійку, теж це мені треба, бо я ж їсточки хочу кожен день. Як не крути, я ж людина, їсточки хочу кожен день. Але е, в мене такого нема, щоб я, знаєте, там будувала собі якісь плани, список там, що пошить, куди бігти. Для чого? От для чого мені саму себе заганяти в якісь рамки? Якби мені було двадцять п'ять років, та я була е, неодружена, наприклад, знаєте, та прагнула якихось там чогось такого, амбіцій якісь. А зараз, коли ти вже отако трохи пожив, і ти розумієш, що взагалі спішить ні к чому. Це я тут, мені хочеться його трошки так різануть, підрізати рівніше.
Що, зайчики, кожен вибирає той темп для себе, який хоче. Та й важко вже, вже ж втомляюся. Одне діло, коли тобі двадцять п'ять років работать, а друге діло, коли тобі сорок два вже ось скоро буде работать. Воно кожен рік все рівно дається в знаки, як не крути. Все рівно воно все дається в знаки. Кожен день тобі додає якихось нових болячок. Ще жодної людини безсмертної ми не знаємо. Що, зайчики, народився і вже путь у нас куди? Правильно, в одну сторону. Звідти ще ніхто не вернувся і не розказав, як там було. Ну, за виключенням різних там релігій і туди-сюди, але наукових доказів тому, зайчики, ніяких немає. То що нам залишається робити? Вірить тільки в краще. Так, отут що я буду робити зі спинкою, буду я робити отакий защипік, чи може отак я давайте зроблю. Я тут зроблю отак. Без цього суперпризборки в мене буде. Як добре, що є оці притискачки. Колись <coughs> заказувала я колодки. Оцей утюжок. Колодки ж ті я бережу, бо вони ж красиві. Оце теж такий важкенький, дуже якісне. От дивіться, скільки вже користуюсь довольна. Це люди роблять самі. Власноруч. То взяла тільки три, та в принципі їх хватало, але, наприклад, якби було більше оцих грузиків, щоб притискати викройку, то було б ще краще. Ну, але я маю тільки три поки що. У мене є і камінчики мармурові для притискання, ну, так для викроєчок. Потроху собі щось роблю. Тож ви побачите, що, що в проєкті дуже яскрава така тканина, прям така красива, дуже яскрава. Захотілося чогось таке за вікном чертішу, то мені захотілося чогось дуже яскравого. Так, це є. І отак, бачите, як я потроху. Нікуди я взагалі не спішу. Як в мене виходить, вже вам казала, зайчики, так я і роблю. Тож буде в процесі. Так що, щоб ви не боялися, діставайте воно речі ваші з шафи, дивіться, в чому ви не ходите, або що таке вже трошки підушатане. Розпатрошили і зробили собі викройку, те, що на вас гарно сидить. От воно гарно сидить, але буває там тканина якась трошки така ушатана, ще щось не то. От прям по ньому розрізали і робіть викройку. Тільки ж не забувайте зробити прибавку припуски на шви. Бо як ви розрізали, там же шов був. Плюс припуски на шви, і все буде Чесапікський водопад, зайчики. Все буде добре у вас.
Щось закушали цю тканину, ці ножниці. А ну-ка, давай я ці візьму. Тут одне й те саме, а різну тканину по-різному ріжуть. Так, це що? Це це, це те се, то сьо, то сьо. То сьо, то сьо. Так, тепер мені треба отут обтачку ще. А такочки, осісьочки, сьосісьочки. Це колись Сергій дивився хлопця, я вже казала. Якийсь там був хлопець-сантехнік. Ну, Сергій дивиться, а я ж на фоні слухаю. Буває, щось там на кухні включаю. Той хлопець без кінця повторював слово осісьо. То тепер і я так кажу. Осісьо. Не отут, не тут, не ось. А він казав ось і сьо. Я оце тепер повторяю ось і сьо. Так. А спідниця, мабуть, буде просто по трапеції. Не буду я вже робити отакий складний цей, бо мені тут тканини не вистачить. Це от, зайчики, щоб шити отаке плаття, в мене вийшло, щоб ви понімали. три метри сорок сантиметрів рівно уйшло на нього. Варте воно того чи ні, як ви думаєте? Я думаю, що да. Чого? Бо я отримала досвід, передрала те своє плаття. Ну, по факту, знаєте як, я дала йому нове життя. Лямур ПЕРДЮ, як я на нього кажу, це французьке плаття. Я цьому платтю дала нове життя. У нього появилася дитина в того плаття. Ось вона. Все. І я можу тепер зі спокійною душею це плаття, оці ошмьотки, що я порізала, відправити на утилізацію. Все. Я, грубо кажучи, зробила його копію, плюс у мене залишилась викрійка, я тепер його можу відпустити. Все. От. Та, тому я як побачила, скільки треба тканини, думаю, да Йосип драний, через то воно стільки й стояло, це плаття. <laughs> Дофіга. Бо так, коли воно на манекені одіте, то думаєш, та скільки там тої ткані? Ага, щас. Як я завжди кажу, ага, щас, поки своїми руками не зробиш, поки в тих калошах чужої людини не походиш, не поймеш. Тож таке, мої любі дорогенькі, робіть щось. А я буду щось робити, трохи буду відволікатися. Бо та голова, ой, про неї оце думати. Тут, мабуть, трошки ширшу зроблю птачку, чи ні? Чи мені хватає не ширшої? А ну-ка. Сама з собою говорю. шість сантиметрів буду робити. Отут-то. Отут-то зроблю шість сантиметрів. Так, тебе тепер забираю сюди.
Так, і тут треба на виворіт отак намалювати, щоб понятно було взагалі, що це таке. Бо воно квітасте. Взагалі не поймеш, що то воно таке. Друзі. Ну, якщо вам дуже хочеться, зайчики, то я можу на помідорах, на папері, на кусочку більш-менш об'яснити про моделювання цієї шикарної вещі для вас. І примерно на бумажках, ну, в масштабі показати, як моделювання. А так знову цей experience повторять в повному розмірі я не буду. Бо тому що мені вчора хватило. <laughs> Ви поняли. Або е, через скільки-то днів, коли в мене вже я успокоюсь, да, відпочину від оцього плаття. Бо воно в мене вчора, ну, ви ж бачите, стільки роботи. Мені потрібно кожен день робити щось друге. Бо якщо я почну робити одне й те саме, все, ховайся в жито. Ховайся в жито. Ви зрозуміли, друзі. Ну, в принципі, на бумажці я можу об'яснити, якщо треба. Якщо ви теж вам ви зацінили і хочете теж бути як Лямур ПЕРДЮ, французький стиль. Все. Оце я чікну-пікну, тут у мене вже дуже довге відео виходить, щоб ви знали, що я ок, щось роблю знов. Е, я розумію, що багатьох я цим мотивую. Зайчики, я це, в принципі, хочу, щоб ви щось робили. Отако надивилися, пішли там поперебирали в себе лахи якісь, порозрізали їх, не жалійте. Боже, стільки того життя, пошиєте нове, купите ще. А то трястися, купиш, так як оце в мене норкова шуба на замовлення була пошита. Боже мій, куча грошей. Так і висить в шафі. За два роки я ні разу її не вділа. Надо хоч буде достати та подивитися, може в хімчистку чи ще кудись. От. Ну то таке, купиш щось дороге і трястись потім над ним все життя. Ой, хай йому дідько. Зайчики, хай йому дідько. Так, кокетка ще тут має бути. Тож, на цьому цьомкаю вас бомкаю, робіть щось, як я кажу. Щось, зайчики, робіть. Притуляю, вирізаю, граюся. Сьогодні я граюся. От. А вже що завтра буду робити, з чим буду гратися, будемо бачити. Може, зніму для вас якесь блузочку чи платтячко, вже будемо бачити. Мені головне, щоб мені голова пройшла. Бо мені як десь трохи щось мене тривожить, то я ну не можу. Ви зрозуміли. А воно ж коли знімаєш відео, пояснювати треба.
Багато це займає мозгової діяльності моєї. От, ну що ж, бувайте здорові, на цьому все, цьомкаю вас бомкаю. Напишіть, як вам Лямур ПЕРДЮ. Міряти сьогодні не буду, ну воно, повірте мені, що воно гарне. Ну, як сорочка. Але, звісно, що багато хто на манікені бачить, то воно не так восприймається, як на ляльці. На людині воно чудово. На цьому точно все. Бувайте здорові. Всім пока.